Привіт! Я Катя, менеджер відділу продажу будівельної компанії R-building. Сьогодні я розповім вам, як просувалось будівництво нашого житлового комплексу у травні. Готові до гарних новин? Завершено оздоблення прибудинкової території секцій 4Б та 4В з внутрішнього боку. Продовжують роботи з оздоблення із зовнішнього боку секції 4Б. У вхідних групах секції 4Б та 4В встановлено навіси, оздоблені сайдингом, виконана зовнішня декоративна штукатурка. Також доставлено обладнання водомірного вузла на секцію 4Б та 4В. Розпочато монтаж. У секції 4Б доставлені та змонтовані вхідні двері у квартири та комори. Закінчили роботи з розводки газової мережі по квартирам. Змонтували систему димоходів для котлів. Почали оздоблення місць загального користування. У секції 4В завершили штукатурні роботи. Закінчуємо фарбувальні роботи фасаду з внутрішнього боку секції. Завершуємо монтаж вікон. Закінчили роботу з утепленням фасаду. Продовжуємо штукатурні роботи та фарбування фасаду з зовнішнього боку. Також продовжується монтаж ліфтового обладнання. Як бачите, наші будівельні бригади активно працюють, і ми впевнено рухаємося до завершення. Хочете дізнатися більше? Пишіть у Директ або телефонуйте, ми з радістю допоможемо.